Нашу розмову, і до цієї розмови залучається переможець сьогоднішнього матчу, незважаючи на емоції, нерви, все-таки перемога. Вітаємо Володимира Богдановича.
Дякую, дякую.
І хотілося б, щоб зараз трішечки вже осмисливши, переосмисливши, ви поділились своїми враженнями від матчу, який завершився.
Та ще не осмислив поки що. Так що тут. По-перше, хотіли всіх привітати з початком, вірніше, з продовженням чемпіонату першої ліги, всіх болівальників, тому що вже зачекались, тому що те, що, те, що ми говорили на прес-конференції, що дійсно зараз в країні така ситуація, що футбол відійшов на другий план, і тому нам дуже хотілося для того, щоб сьогодні показати той футбол, який ми хочемо бачити, і перемогти в Олександрійському дербі нашого суперника. Це нам вдалося, але, якщо бути відвертим, грою ми не зовсім задоволені, але саме головне, що ми перемогли. Тому що більш конструктивно хотілося бачити ігри сьогодні, але ще я раз говорю, це весінній футбол. Ще футбольні поля, скажімо так, не настільки зелені для того, щоб грати той футбол, який ми навіть проводили ті матчі в Туреччині. А так суперник був достойний і дійсно багато боротьби було сьогодні, багато верхової боротьби, але я дуже вдячний хлопцям за самовіддачу, за те, що вони горіли, вони хотіли перемогти. Тому що в першому крузі, як ви знаєте, ми зіграли нічийний результат і багато розмов було. І тому то ще я говорив, що моя ініціатива була для того, щоб цей матч попросив, верніше, президента П Ф Л, для того, щоб транслювали цю гру по телебаченню, щоб люди бачили, що в Олександрії чесний футбол.
Дуже дякую, Володимиру Богдановичу. Ну, відразу таке запитання. Перші двадцять, двадцять п'ять хвилин було таке враження, що ви віддали ініціативу «Украгрокому», потім несподівана така контратака, відразу взяття воріт. Це така була задумка, чи це була спонтанність гри його величності футболу?
Ні, звичайно, установка була на гру такою, щоб з перших хвилин ми приміняли колективний відбір м'яча на половині поля суперника, але це не систематично, а періодично. І тому ми хотіли, щоб суперник навпаки витягнути суперника на свою половину поля і проводити швидкі контратаки, тому що у нас швидкі футболісти, я маю на увазі крайні півзахисники, захисники, і це була така ціль наша. Те, що забили перший гол, звичайно, трошки легше стало дихати, але дуже видно було, що нервували хлопці. Як я їх не заспокоював, ну, на превеликий жаль, це хвилювання і виразилось в першому таймі в тому, що не було конструктива, скажімо так, в наших діях, особливо в атакувальних діях. Ну, але після забитого м'яча трішки легше було, і в другому таймі забили швидкий гол, ну, вірніше, не швидкий гол, а забили гол після швидкої контратаки. Це дійсно, скажімо так, наш козир.
Але чому я нервував до кінця? Тому що хотілося б зіграти на нуль. Тому що мало ми матчів проводимо, я маю на увазі на тренувальних зборах проводили на нуль. І тому мені дуже хотілося. Ну, на превеликий жаль, як завжди, ми не хватило концентрації на підбірі м'яча і пропустили необов'язковий гол, хоча гол був красивий. Тим більше нас, наш вихованець забив цей гол.
Дякую. Ваше запитання, шановні колеги. Будь ласка.
Якщо невелика таємниця, Володимир Богданович, що ви казали в роздягальні під час перерви після першого саме тайму? Що ви казали?
Я сказав, щоб гирі з ніг познімали і виходили і грали в футбол. Тому що відповідає за результат я, а не футболісти. І тому я говорю, хлопці, давайте вже хватить, може, це ж. Спокійніше грайте, включіть швидкість, і все буде нормально. І саме головне забити другий м'яч, а не пропустити.
Дякую, ще запитання. Якщо немає запитань, дозвольте подякувати.
Можна одне питання?
А, пані Женя, прошу.
Кого, кого особливо хотіли б відзначити із гравців, можливо, із новачків, от які поповнили склад команди під час гри?
Ви знаєте, нікого не хотілося б виділяти, тому що у нас одна єдина команда, і, звичайно, мені вже задавали це питання тільки що на флеш-інтерв'ю. Да, і е, на рахунок новичків всі віддавали, всі грали, але видно було, що, допустим, той же Озарків трішки нервував, тому що в нього потенціал інший, вищий, скажімо так, і, в принципі, Іващенко грав нормально, хоча міг забивати, там момент був. Ну, тобто, за ці два місяці, що люди знаходяться, футболісти в команді, видно, що вони нам допоможуть. Ми так надіємося. Ну і Міреков, звичайно, дуже багато боротьби виграв, самовіддано грав, то питань немає.
Дуже дякую, Володимиру Богдановичу. Хай щастить, матч на виїзді.
Добре, дякую, Юрій Федорович.
Всього доброго.